Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію щодо України, відхиливши поправки Росії. Кремль намагався замінити слово «війна» на конфлікт в Україні. Також провалилися і три європейські правки, зокрема щодо чіткого визначення Росії як країни-агресора та вимоги про негайне виведення її військ з України. Ухвалений текст, запропонований США, складається з одного речення і містить лише загальний заклик до миру. Напередодні, нагадаю, Генасамблея ООН схвалила резолюцію авторства України та ЄС, яка прямо засуджує агресію РФ. Проти проголосували 18 країн разом зі Сполученими Штатами та Росією. Натомість США внесли власну резолюцію, її Генасамблея теж затвердила, але з поправками від європейських держав, які замінили слово «конфлікт» на повномасштабне вторгнення, а також додали заклик до відновлення територіальної цілісності України. Київ від голосування за американську резолюцію утримався. Проаналізуємо ці рішення, а ще поговоримо про останні міжнародні політичні події з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Петре, отже, ООН проголосувала за дві резолюції щодо війни Росії проти України. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так відбулося і навіщо США подали власний проєкт?
Ну, очевидно, Сполучені Штати вважають, що це частина майбутніх переговорів із росіянами, і необхідно уникати із ними конфронтації, необхідно пом'якшувати, зглажувати кути гострі. І таким чином вони сподіваються, що якщо не називати агресора агресором, то на цьому його агресія зупиниться. Очевидно, що подібний підхід є помилковий, і Україна неодноразово це висловлювала і підтверджувала, але, на жаль, нова адміністрація Білого дому вважає, що от якщо відповідним чином йти на численні поступки агресору, то таким чином можна досягнути з ними домовленостей.
Пане Петре, напередодні Володимир Зеленський провів розмову з президентом США Дональдом Трампом в рамках засідання Великої Сімки. Зокрема, український президент закликав Трампа якнайшвидше зустрітися і домовитися про гарантії безпеки для України. На вашу думку, яким зараз може бути діалог між Вашингтоном та Києвом?
Ну, це складне питання, тому що на даний момент Вашингтон позиціонує себе в якості не країни, яка підтримує Україну, а країни, яка, от, скажімо так, виступає над конфліктом і просто хоче домогтися його припинення. Що насправді є достатньо суттєвою зміною політики офіційного Вашингтону.
І зрозуміло, що в таких умовах Україні дуже непросто спілкуватися з новою адміністрацією, яка постійно шукає якісь нові претензії до України, якісь кошти, які начебто Україна заборгувала США і тому подібне. Очевидно, що ці розмови повинні базуватися суто на прагматичних засадах, тому що нова адміністрація США відкидає будь-які ціннісні мотивації своїх кроків, суто прагматичні в контексті, а що ви можете мені запропонувати у відповідь. До речі, досить показова в цій ситуації реакція російського диктатора, який одразу кинувся обіцяти золоті гори Сполученим Штатам. От вчора і рідкісноземельні метали обіцяв, і алюміній, і нафту, і газ. Беріть, забирайте все в Росії, тільки підтримайте, врятуйте його режим. Це, до речі, говорить про ту ситуацію, в якій опинилася Росія. Я думаю, найкраще за все. І це насправді дуже великий ризик для України, тому що в цій ситуації адміністрація США з такими підходами, вона просто може вирішити, а давайте, знову ж таки, просто співпрацювати з Росією, вони нам хочуть все роздати, це буде дуже вигідно, ми заробимо багато грошей. Очевидно, що Україна повинна пояснювати, що це не перший, і не другий, і не третій відповідний випадок. Коли Сполучені Штати рятували раніше Росію, відповідь це все завершувалося лише утвердженням в Росії агресивної диктатури, яка потім загрожувала всьому світі. Згадаємо ніжки Буша і згадаємо війну в Чечні. Це прямі наслідки саме цих кроків. Чи вдасться Україні донести, обґрунтувати свою позицію? Питання, знову ж таки, непросте, на яке немає очевидної відповіді. Але Україна повинна це робити. А зрештою, в Сполучених Штатах багато і політиків, і громадян, які прихильно ставляться до України. А от до Путіна таких людей дуже мало. Останні опитування показують, що лише кілька відсотків американців позитивно оцінюють Путіна. Тому треба це все враховувати, до цього всього треба апелювати, але це в будь-якому випадку означатиме, що з новою адміністрацією США дуже і дуже складно буде, і ми не повинні цей факт відкидати.
А щодо гарантій безпеки, на які гарантії безпеки від Сполучених Штатів ми можемо розраховувати?
Ну, на даний момент позиція США висловлена і Трампом, і представниками його адміністрації, що ми ніякі гарантії Україні давати не будемо. Нехай Європа, от війна на європейському, війна відбувається в Європі, нехай Європа і думає про те, як це все гарантувати. Трамп це неодноразово повторював. Це насправді велика проблема, тому що якщо, наприклад, ми говоримо про європейські контингенти і миротворчі, чи як ми їх назвемо, і їхнє гіпотетичне введення на територію України після припинення вогню, гіпотетично, То ми повинні розуміти, що європейські збройні сили, вони тривалий час все ж таки функціонували як частина НАТО, і для них взаємодія США дуже важлива. І про це, до речі, європейці говорять зараз, що окей, ми можемо взяти на себе безпосередньо цю миротворчу операцію на землі, але нам потрібне прикриття з повітря з боку США, нам потрібне прикриття з боку ППО американського, і найголовніше, нам потрібні розвіддані і їх постійний обмін, тому що без цього ефективність будь-якого контингенту знизиться в рази, а Сполучені Штати на даний момент, очевидно, цього не хочуть, тому що вони не хочуть себе будь-яким чином позиціонувати як хтось, хто протистоїть Росії. Тому очевидно, що якісь відповідні контингенти без участі США будуть малоефективні. І це саме стосується будь-яких інших гарантій безпеки, від яких Сполучені Штати на даний момент відмовляються. Говорячи про те, що, наприклад, якісь інвестиційні проекти чи якісь інші проекти, пов'язані із розробкою українських ресурсів, от вони самі по собі, якщо будуть залучати Сполучені Штати, вони будуть якоюсь гарантією. Але, чесно кажучи, я в цьому не впевнений, і все ж таки дієві гарантії вони потрібні. І це, до речі, на чому Україна повинна зосередитися в першу чергу, і вона, власне кажучи, на цьому і зосереджується. Тому що можна обговорювати все, що завгодно. Будь-які там проекти, ідеї, концепції. Але найголовніша проблема – це завжди проблема безпеки. Без безпеки всього іншого просто не буде.
Пане Петре, у нас залишається хвилина буквально. Попрошу вас коротко відповісти. От в останній тиждень від Дональда Трампа лунали досить грубі і різкі заяви в бік України та Володимира Зеленського. Що так вплинуло на цю риторику?
А він завжди це говорив, розумієте? Просто якщо ви проаналізуєте систему виступів президента, тоді ще кандидата на пост президента Дональда Трампа, він завжди говорив те саме. Просто в передвиборчий процес він дещо менше почав просто говорити про Україну. Очевидно, для того, щоб не відлякати якихось проукраїнських виборців. Але він абсолютно не змінив свої думки. Він постійно повторював, що йому подобається Путін, що Путін розумний хлопець, що з ним треба було домовлятися, що не треба було з ним воювати і чинити опір. Він це постійно говорив. Тобто нічого за ці там 2 тижні не змінилося абсолютно. Візьміть, почитайте будь-яку заяву, будь-яке інтерв'ю Трампа щодо України рік, півроку тому.
Пане Петре, на жаль, наш час добігає кінця.
Ви зустрінете те саме.
Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
І вам теж до все добре.
Я нагадаю, це був Петро Олещук, політичний експерт.